Голова Ради національної безпеки Польщі Ценкевич, його прізвище. Значить, що говорить він? Я вам просто зачитаю. Було внесено низку спростувань, які спростували дезінформацію, що вже кілька десятків годин наповнює польську інфосферу. В тому числі, можна сказати, найважливіших спростувань, тобто звідки вилетіли ці безпілотники, кому вони належали і хто здійснив це вторгнення в польський повітряний простір. Як я вже говорив на самому початку, це зробила Російська Федерація. Все, черговий високопоставлений чиновник, політик польської держави вийшов і сказав: Російська Федерація. Взагалі, без всіляких там сумнівів і всього іншого. Вони продовжують, мало того, що вже безпосередньо. Я ж говорив, що це війна з Європою Російської Федерації йде. Інформаційно і гібридно вона йде постійно. І я знову буду зараз далі про це також говорити. Ось чергове, розумієте? Чергове це відбувається. Щодо ще до гібридних війн, що вони, мало того, що вони в інфосфері це все, в інформаційному просторі розганяють, так вони ще втручаються в роботу держав. Ми всі чули про те, що там було з GPS, да, який впливав на літак, де летіла Урсула фон дер Ляєн. Розумієте? Росія вважає її ворогом. До речі, про наратив, що російські, знаєте, це заяви, наративи. Далі ви також прочуєте про Урсулу фон дер Ляєн, але з іншої сторони. Тим не менш, цей гібридний вплив, гібридна війна, що Урсулу фон дер Ляєн хотіли там, да, приземлити літак, а краще, щоб впав. Як, до речі, Лех Качинський в 2008-2009, не згадаю, роках, да, коли Росія просто знищила президента Польщі. Польща має про це пам'ятати і не забувати. Більш того, зараз зареєстровано реєстр, загальнонаціональний реєстр паспортів в Польщі, зафіксовано втручання в його дії, і він зараз не працює повноцінно. Ну, кому це ще цікаво, щоб воно не працювало, ця система, постійно щупати уразливі позиції. Я вам нагадаю, коли це відбувалось, от подібне те саме. Розумієте? І ще додам. Така сама історія в Німеччині, значить, там система оповіщення, як тільки вони почали її випробувати, одразу збої. Ну, такі всі втручання і вплив, як працює система взагалі, система життєдіяльності держави, ну ми все це фіксували в Україні в 2021 році. Попередні роки, з кожним роком це збільшувалось. В 22-му нагадати всім, що відбулося, 24.02. Вона вже хоч війна була, розумієте? І продовжувалось просто нагнітання гібридних її елементів в тому числі. Повноцінна війна і ще й гібридних елементів. А у вас поки повноцінна ще немає, поки гібридна, це очевидно. Ви хочете дочекати, щоб повноцінна було і у вас повномасштабна, як у нас почалось в 22-му?